Так, доброго часу, дорогенькі мої. Хочу зробити бліц по тим питанням швиденько, які ви мені написали на сьогодні. Так, і ще додам ті, які писали в приват. І будемо дивитися те, що ви мені понаписували. Так, починаємо з першого питання. Так. Починаємо найперші ті, які були викладені, з перших і почнемо. Так. 21 питання. Так. Добрий день. РФ хоче з 1 січня на окупованих територіях скасувати гривню і ввести свій рубль. Це правда? І як нам далі з цим бути? Так, чи правда, що вони хочуть це зробити? Ну, хочуть, і для чого вони це хочуть? Давайте подивимося. Так, це правда. Вони дійсно хочуть скасувати гривню. Вони хочуть це зробити. Вони чекають уже часу. Для чого це зроблено? Я вам скажу. Для того, щоб вони надавали якусь вам роботу, так? І за цю роботу ви будете отримувати вже в рублях. Оце для того, щоб люди почали працювати, оскільки гривня не буде ходити, відповідно, і не буде... Людям треба буде щось їсти, і для того, ну, знаєте, як ще більше ярмо накидати на людей. Ось так. Так. Дивимося далі. Уже колись просили подивитися Дніпрорудненський залізорудний комбінат. Що з ним вистоїть, не затоплять. Дивіться, уже дивилась я його, десь в відповідях уже було. Ну, давайте подивимося ще. Ну, вас турбує, я дивлюсь. Це сьогодні щось. Дивіться, говорила вже про нього і можу сказати так, що десь прилетить, може прилетіти в якийсь один із Як вам сказати, один із цехів. Але все буде добре, відремонтують і все. Так що все буде добре, не переживайте. З ним він буде процвітати, ще гроші буде там приносити в державу. Так. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, коли вже можна буде людям повертатися до Енергодару та навколишніх сіл? Дуже хочеться додому. Ой, Василівський район, поки вони питають. Так, дивимося. Енергодару. По Енергодару, людоньки, я ж робила розклад по Енергодару. Ну, давайте подивимося, що там по Енергодару. Коли вже можна повертатися додому? Давайте по місяцях. Грудень, ні. Січень. Ні. Лютий, ні. Карта дурака ще йде. Ну, дивіться, не раніше квітня. Не раніше. Не раніше, тому що обстріли будуть продовжуватися ще поки що. Так, доброго дня. Проскочила інформація, що молодшого сина Лукашенка тримають в рашці і в якості заручника, щоб батько його був слухняним. Подивіться, будь ласка, і ще чи дасть США нам авіацію. Так, давайте перше про Лукашенка подивимось, так? Чи тримають? Ні, ніхто його не тримає. Про що ви кажете? Ні. Це дурня. Це вони самі придумали цю мульку для того, щоб, та, навіть я вам так скажу, сам, от мені так здається, да, що це сам Лукашенко і придумав. Для чого? Для того, щоб можна було потім якось, як риба, уйти з водички. Ось так вам скажу. Ні. Ви що? Там бабло, там все рішає бабло. Там він все буде робити за бабло. Так що він зараз думає, щоб як же ж йому будь, розумієте? А йому його заставлять щось робити. Але він зробить таке, щоб тільки очі замулять. Так, його доля вже зрозуміла всім. Подивіться, будь ласка, ще, чи надасть США нам авіацію. Авіація, цікаво. Давайте подивимось, чи надасть США нам авіацію. Ну, давайте подивимось, чи надасть авіацію. Ми чекаємо.
Авіацію прям я не бачу, щоб вони надали. Вони там щось друге дадуть. Дадуть, щоб для оборони якісь штуки. А авіацію, не думаю, що авіацію дадуть. Вони там дадуть якісь патріоти, чи як вони там називаються. Уже ви, ну, думаю, що скоро-скоро вони вже будуть у нас для цього, для оборони. Ну, це ж ППО, так? Але думаю, що авіацію ні. Там щось друге буде. Там щось друге, і я вам скажу, що це друге, воно буде за допомогою нього ми будемо. Це вже якесь, знаєте, як зараз нам цього не вистачає ресурсу, але от на майбутнє він нам дуже потрібен. І з його допомогою ми будуть у нас перемоги, от так скажу. Да. Тобто зараз от у нас підвішений такий стан, але нам дадуть і все нам допоможуть, бачите? Ось так, авіацію ні, не бачу. Так, у напрямок України вирушила білоруська техніка, що вони там задумали і для чого це все? Для чого? Для провокацій. Давайте подивимось, чи вирушила взагалі ця білоруська техніка. І що то там взагалі виходить, білоруська техніка? Розказую. Два дебіла домовились, розумієте, да, про кого я кажу? Про бункерного і про цього, про таракана усатого. Вони домовилися, усатий за бабло, що вони будуть, білоруси будуть якусь там провокацію робити. Як перевертати ситуацію на... Да, дьявол. Перевертати ситуацію, щас цю карту розкладу. Перевертати ситуацію десь на Волині. Тобто вони хочуть, щоб там ситуація нібито як трошки з доставкою зброї. Так? Щось там перевернути, щоб зброя нам не йшла так. Так? І вони там задумали якусь провокацію. Але провокація буде на кордоні. І про цю провокацію я вже кажу не одне відео. Так, провокація буде, вона буде, але вона не буде такою серйозною, про яку ми там дуже так... Вона буде. Вони там щось там придумають. Це не буде повномасштабний наступ. Та? Це буде якась провокація на кордоні. Але я вам так скажу, що вони тільки туди ступлять, їм буде гембель. Ось так. Що це? І вони це розуміють, що саме найголовніше. Але треба показати бункерному, що він щось, ну, що він там щось не... Слухайте, їх розіб'ють аж бігом.
Ось так. Вони там будуть зараз імітувати, я так розумію, навчання якесь, бо там теж карта навчання йшла. Так що, ось так. Так, дивлюся далі питання. Скоро буде рік війни. На жаль, з'являються думки вивозити дітей, чи буде щось в кращу сторону Нікополь. Чи може це все тільки пекло? Вже боїмося спати лягати. Нікополь. Ну, Нікополь, я вам так скажу, я вже дивилася на вас. Там до лютого місяця, думаю, нічого не зміниться. Отака от буде, десь ось так будуть вас все рівно. Не знаю, щось вони вас шнипались, як ти той Нікополь. Дуже багато колаборантів, дуже багато здають, от бачите, здають. І найголовніше, що ці мерзота, вона ж тут же і живе. І тут же її ж так само бомблять. Но за 3 копійки ми все одно здамо. Їх якось будуть ловити, ну все рівно ж будуть знаходитися інші і те ж саме робити. Дивіться, поки що я, ну, якщо ви маєте змогу і бажання виїхати з Нікополя, окей, все буде добре. Але от поки що нема такого захисту, який би міг ну, Нікополь трошечки прикрити. Ну там, на жаль. ППОшку вони ставлять, але ж арта ППОшкою не ловиться. Розумієте? Тобто, ну, все рівно будуть руйнування. І жертви будуть. На жаль. Якщо є змога і є бажання, ви можете виїжджати, це не питання. Так, розкажіть, будь ласка, коли звільнять Генічеськ? Давайте подивимось. Колись відео робила вже, коли його звільнять. Так, коли ж звільнять Генічеськ? Зараз розкажу вам. Так, дивіться. План на нього буде здійснений тоді, так, виконаний, коли буде вирішено питання з Кримом саме. Після нього піде Крим. Тому, ну, я не думаю, що це буде там через місяць і через два. От чесно. Думаю, що ми трошечки затягнемо цей процес.
Слухайте, а у вас там повинні привозити, ну, через вас там повинні везти дуже багато трупів. Російських трупів. Там якось прям... Ой. Слухайте, там у вас буде трошки таке, знаєте, не... Трупи будуть привозитися, увозитися, будуть ще нові, так? Будуть і прильоти, щось дуже дороге. Так. Звільнення буде швидким. Правосуддя, бачите? Не можу сказати, що прям дуже довгим, але, ну, тобто сама оця фаза буде дуже-дуже швидка. Але це буде якийсь як прорив. Але все рівно будуть руйнування. Все рівно будуть руйнування, і карта сили каже, що будуть забирати силою. Коли, ну, в картах не можу вам сказати, коли саме. Але я бачу, що не раніше, ніж через 4 місяці. Не раніше. Так, поїхали далі. Доброго вечора. Поділіться, будь ласка, коли... Подивіться, будь ласка, коли в Миколаєві з'явиться хороша вода. Давайте подивимося, коли ж в Миколаєві з'явиться хороша вода. Колись я дивилася, мені здається, був кінець січня, лютий. Давайте подивимося. Все ж змінюється. Зараз неможливо взагалі продивитися. По дьяволу, здається, тільки чекати, бачите? В підвішеному стані люди вже перелаялися, вода, імператриця. Дивіться, там щось було розбите, те, що вже Україна зробила, відремонтувала і ніби як знову зруйнували. Лагодять, лагодять, але щось там перебите таке, що треба додаткових коштів. Додаткових. І плюс там десь вона, та вода, йде якось по тим територіям, де вони ще, де є ще російці. І з цього от є ще нюанси, я так розумію. Ну, місяців два, це точно це така штука буде з водою. Місяців два. Щось повинні дати от перед Новим роком, але я думаю, що то не все. Так, добрий день. Чи правда, що українцям не буде спокою ще декілька років поспіль? Боже, де ви такі страшилки читаєте? Хай Бог милує. Кажуть, що війна не закінчиться ще так швидко, що будуть виїжджати люди. Господи, хто вам таку фігню сказав? Люди добрі, живіть спокійно, війна закінчиться. Закінчиться вона вже Не можу сказати, що прям дуже скоро, але не рік так точно. Що вже, чи правда це? Чи в нас буде майже нічого з нашої культури? Господи, Боже, не дивляться якихось цих страшилок, а потім люди. Те, що буде військові дії, то буде. Але я вам можу так сказати, що ну, тобто пулять вони, стрілять і так само вони будуть. Я колись зробила прогноз про те, що коли закінчиться війна, у мене йшов березень місяць, так? Що так, якби фаза буде по-іншому відбуватися. Зараз трошечки змінилися енергії. Я зроблю трошки згодом відповіді на запитання, там, і там є, коли закінчиться війна, да, запитання. Я думаю, що трошечки терміни як здвигаються, ну так також маємо. Але все рівно, я думаю, що це буде весна. Так. Дивіться, з приводу вашого питання, чи буде така штука, що люди будуть від'їжджати? Ну, люди і зараз їдуть, розумієте? Деякі їдуть, бо не можуть працювати без світла, без тепла, без води, дітям холодно. Вони вже. Деякі будуть повертатися. Повертатися вони будуть, оскільки будуть звільнятися міста і люди будуть їхати назад. Але я б не рекомендувала поки що тим людям, яких звільняються там міста, їхати, повертатися. Чого? Тому що, дивіться, я все розумію, що і вдома, і стіни лічать, і так далі. Але дивіться, давайте подивимося на Херсон, так? Він звільнений, але ще є моменти по тому, що є ще пуляння оцих всіх ракет і градів і так далі. Тому поки що. І другий момент, той, що не подобається всім, це розмінування. Ви бачите, скільки зараз молодих хлопців, військових гине із-за цього розмінування. Тому я б не рекомендувала відразу після звільнення території їхати в той чи інший населений пункт. Так, з приводу вашого питання, що вони там будуть, війна буде йти, війна не буде йти рік ще, отак скажу. Війна повинна до літа закінчитись. До літа. Так, дуже вас прошу, подивіться Каховську ГЕС. А що на неї дивиться? Вчора сказали, що нібито звільнили.
Таємна жриця. Що це таке? Слухайте, ми як там перемагали в цьому поєдинку з ними, і вони як кинули все і пішли. Але вони хочуть щось там назбирати якихось своїх ресурсів і бити по ній. Тобто силою бити. Я ж кажу, вони бити будуть. Підірвуть. Не підірвуть, але щось там така якась штука буде, що, ну, пульнуть. Пульнуть. Але невелика. Тобто це не прям там розруха ці ГЕС і так далі. Ні, але щось собаки спробують пульнуть. Пульнуть спробують. Ні, я думаю, що вони її повністю не розбомблять, але пульнуть. Ось так. Так, всім дякую за запитання. Кого ще що хвилювало, пишіть. І всього вам найдобрішого, тихого вам часу. Чекайте на звільнення території і до побачення.